Ми вже тут, а ви?
Почему так мало людей? Вот в 5-миллионном городе вот сюда вот пришли только вот, ну, полсотни человек.
Привіт!
Як бачите, я прийшов десь хвилин 10-15 тому, тут було, ну, осіб, ну, можливо, 20 найбільше. Зараз, як ми бачимо, ну, Сотня десь приблизно, десь так.
Сотня.
Бачиш, а ти говориш, що нічого не буде.
А де Мустафа? Хто бачить? Мустафа, поджигай!
Доброго дня.
Речь о том, что должно быть какое-то очень, просто очень корректное, очень реальное.
Так роздавайте всім.
Зібралися люди, які не можуть бути вдома в ситуації, коли не вкрали вже не шапку, вже не президент.
Ні, народ, правда, слухайте, це зараз перетвориться на трошки іншу історію, не ради тої, якої ми сюди прийшли. Ну, правда.
Мені все це просто було неприємно, тому що сьогодні, я думаю, дуже багато журналістів неприємний настрій. Я це написав просто, щоб почути, чи є ці люди, чи просто ми говоримо десь у Фейсбуці, познайомитись. От мені приємно, що тут є 200, 300, може буде більше тисячі людей, бо ще немає 20-30, з яким я знаю у Фейсбуці, які підтримують там мене ці ідеї, і зараз вони отут рядом.
Я думаю, це початок боротьби за українську незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в 50%, 8% українців, позбавити їх права на євроінтеграцію.
Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло 50 людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча. Завтра збереться 10 тисяч. Післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, Розчарованість. Те ж саме, що, напевне, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Ці хвилини, ці дні бувають раз на 360 років.
Хоча мене немає в Фейсбуці і в жодній соцмережі, але на Майдані я з'явився.